Вон, хорошо списають.
Діда Мороза представляють.
Так, ну що, по базарі ми потинялись. Зараз йдемо далі там.
Он церкву реставрують.
А, вон там церкву почали реставрувати. Вон, дивіться, яка красавиця у нас.
Ще й
Так, а це пам'ятник загиблим героям. Так, ну, це таку, це нещодавно таку площу зробили. Ну, підемо далі. Так, а це ще одна церква. Ну, ось дивіться, оце одна, а отут друга. Це Миколаївська, а це, по-моєму, Михайлівська. Це вулиця Гоголя в Ніжині. Ось та Миколаївська церква. Вона така ось. Так, а там далі ще церква. В Ніжині церков. Я навіть не знаю скільки, дуже багато. Хто вона? Це ж дуже старовинне місто. А це одна із таких центральних вулиць. От іде вон далі. Там зараз дійдемо пам'ятник Гоголю. Оце ми заходимо. Це парк Гоголю.
Та скверик, сквер.
Вон там, ну, сквер такий невеликий.
Там невеличкий.
Вон там, вон, бачите, спереді пам'ятник Миколі Гоголю.
Ой, вже там ширше.
Ну, це годів два чи три, може, назад зробили.
А, і там уже церква є.
Ось такий. Так, ну, вон, бачите, вон ще одна церква. Це. Ну, ось ідемо на вихід уже.
Церква.
Отам зробили дитячий майданчик.
Та він уже сто стоїть.
Там, е, да, наші онуки тут уже.
Наші внуки тут бігали. Їх тут майданчики.
Та годів, може, вісім-дев'ять назад. Оце ось та Миколаївська церква, ми її з іншої сторони обходимо. Так. А там будинок культури рядом. Ну, а де? Рядом з церквою же потрібен будинок культури.